Здарова, бродяги! Якщо ви клацнули на це відео, значить, у вас однозначно постало питання, як же ж добрати ту омріяну свою норму по білках щоденно, там 150-200 грам, як можна вопхати в себе стільки м'яса там, або риби, або ще чогось. Тому от вирішив зняти таке відео, показати свій раціон, що в мене в холодильничку лежить. Я не дієтолог, не нутриціолог, не професійний тренер, і тим паче, як ви бачите, не професійний спортсмен. Ну, принаймні, поки що, да? Але, тим не менш, за 3 місяці я підсушив 22 кілограми, я знаю, про що кажу, значить, щось десь якась доля істини в моєму погляді на похудання є. І на сушку тому. Я думаю, вам однозначно буде цікаво на то дивитись, можете авансом лайкосик вліпити. І відправляємось в мій холодильничок, покажу, <laughs> що там, в принципі, лежить. Уявімо, що ви 100 плюс кілограмовий дядька, такий як я, і вам треба наїдати більше 200 грамів білку в день. Ну, хоча б 150. Як його наїсти? Якщо брати чисто по курячому філе, ну come on, це грам 800 точно треба схавати курячого філе. Від цього будь-який шлунок стане, я вже не кажу про мій. М'ясо, от що я зрозумів за 3 місяці, це не мій варіант. Я перейшов здебільшого на рибку і морепродукти. Як ви бачите, вицепив я по акції тунчишку такого мороженого. <laughs> В мене його тут цілих 2 кілограмчика, десь 400 гривень кілограм він обійшовся. Його мені вистачить оцих 2 кілограмів, ну, мабуть, що тижні на 2-3 так точно. Далі, знову ж таки, по акції вичепив крабові палички. Я їх беру в таких брикетиках. Ну, крабів там, звісно, що нема, але рибного фаршу вдосталі, там теж є свій білок. Грам 10-15 на 100 грам крабових паличок добирається. Йдемо далі. Ікорка. Не дивуйтесь, ікра мойви. 300 гривень кілограм. Як ви думаєте, Джавелінич, ну тунчишка це на тобі. Як ви думаєте, наскільки отакого брикетика ікри мойви мені вистачить? Так, ладно, ну не ругайся. Щас. Щас, щас, щас. Це ми потихеньку заховаємо. Одного тунчишка якраз дістанемо собі.
А, вже і рука підмерзла. Так, а ну. Чого ти лаєшся? Все? Джалінич, а ну відходь, відходь, відходь. Треба людям показувати далі. Отакого кілограмової ікри мойви мені теж вистачить там ледь не на 2-3 тижні, а в ній реально дуже багато білку, якщо вона отака чисто солономорожена йде без олії, без нічого, вона просто розморажується. О, до речі, покажу вам, як вона виглядає в розмороженому стані. В розмороженому стані вона виглядає якось отак. Прикольно, да? Скажіть? Ну і просто ікра. Без олії, без оцієї пасти крахмальної, без нічого. Так, далі до холодильничка ми повернемось. Морозилочка. З чого я ще добираю білок? О! <laughs> Оце прям те, що я дуже полюбляю. Сирнички. Сирнички я беру собі в Галі. Не рахуйте це за рекламу, якщо хочете, рахуйте, можете заплатити мені за неї, Галя, можете зі мною зв'язатися. <laughs> Балована. Тут на 100 грам іде 18 білків, 19 грам, 12 жирів і 18 вуглеводів. Дуже збалансована штукуйовина. Отак я собі роблю 6 сирничків. Тут виходить, якщо не помиляюсь, 300 грам. Тобто там 60, ну, фіг да ніфіга там тих 6 сирничків. А 50-60 грамів білку я, ну отак от, да, там 5 сирничків, добираю. Я їх не смажу, я їх чисто розігріваю в мікрохвильовці, там підтане трошечки бринзочка, сирочок і взагалі бомба лаванда виходить. Так, Джаліна, ну відходь. Відходь, відходь. Ідемо далі. Йдемо до найцікавішого. Да, ви не помилились. Ви бачите тут ковбаску, <laughs> ви бачите тут сосісони, яйки. І ще багато чого цікавенького. Бачите, отакі йогурти різні, сирочки. Зараз я це все дістану і вам розкажу детальніше про те, на що воно мені тут. Так, дивимося, що в нас туточки. Окрім тунчишки, ним одним ситим не будеш. У мене є, звісно, що яйка. Без них нікуди. Яєшня кожного дня з 3-4 яєчок з додаванням різних історій, от по типу сосисочок або ковбасочки, лучка. У мене завжди або якихось там моріків. Яєчки є. Далі. <laughs> Сосисочки. Якщо ви думаєте, що на похуданні не можна сосиски або таку от вареночку якусь, ви глибоко заблуждаєтесь. Наприклад, в цій ковбасці відкриття До 100 кілокалорій на 100 грам. 96, якщо бути точніше. 17 грамів білку, 3 жирів і нема вуглеводів. Як вам така історія? В цих сосисочках дуже аналогічний склад, там вже плюс-мінус 1-2 грами білку та жирів. Це струнка пані, здається, якщо не помиляюсь, знову ж таки з ювілейки. Далі у нас іде, що в нас іде? Моцарелка. Міні дуже прикольна штука. Часто кудись додаю в салатики або, знову ж таки, в ту ж яєшню. Тут калорій вже побільше, побільше жирів та вуглеводів майже нема. І 18 грам білку на 100 грам. Да. Нефіг делать. Далі що в нас? Отакі от протеїнові йогурти. Нет, нет, да, я їх таки використовую. Дуже смачна історія, додаю якісь фруктики. І теж виходить непогано. Тут на таку баночку 21 грам білка, тут 300 грам. Але це не панацея, оці всі йогурти, бо коштують вони нехер делать. По акціях, да, можна вичепити там гривень по 60, 70. Я вам покажу кращу історію, от як на мене, як на мій смак. І виходить воно рази в два дешевше, да, абсолютно вірно. Оце моє прям спасіння. Ніжний сирочок, 0,2 грами жиру. І тут в нас скільки? Іде 46 калорій на 100 грам, 8 грам білку. В отакій баночці 250 грам, тут більше 20 грамів білку, 21, якщо не помиляюсь. Сюди я додаю протеїнчику скуп 50-грамовий, там ще на 25-30 грам білку, додаю семена чия, якісь фруктики, і виходить просто бомбічний рецепт десерта, дуже легко засвоюваємого. Зараз покажу, як то все виглядає. Ну, а поки що в мене до тренування 3 годинки, треба щось швиденько пообідати. Бабах! Бабах-бабах. Посмажимо яєшеньку і перейдемо до десерту, який я, звісно, що засиплю чіа і залишу набухати до вечора.
От такий обід в мене вийшов. 4 сосисочки по 50 грам, 3 яйця, брокколі. По факту тут 600 калорій, 52 грами білку і по 30 вуглеводів і жирів. І тепер до вечірнього десерту. Як ви зрозуміло, мені для нього знадобиться отакий от сирок ніжний, знадобиться сімена чіа знадобляться, бананчик і, звісно, що протеїнчик. І десерт цей робиться якось так. Ну, тільки тут потрібні дуже такі серйозні кулінарні навички, без них ви не впораєтесь. Вивалюємо сирочок. Готово. Вивалюємо сімена чіа, грам 10-20. Тут кому як, дуже допомагає в травленні, дуже допомагає, в принципі, для шлунка дуже корисне. Ну, мені, принаймні, так казали, і хочу вам сказати, що воно, в принципі, так і працює. Що трошечки мені легше стає. Вивалюємо сюди скуп протеїнчика вашого улюбленого. Не треба ні цукру, ніфіга не треба. Іначе воно таке, да, сухеньке. Але я вас запевняю, коли ви все це діло перемішаєте отак от, отако. Перемішуємо ретельненько, щоб вся ця історія у вигляді протеїну і сирочку подружилася. Ну, виглядає це так собі. Ну, але на смак це дуже смачно, я вас запевняю. Ой. Бля. Ну, я не я, якщо не замажусь. До речі, тільки в мене протеїн якийсь солонкуватий. Чи у вас також? Є в мене підозра, <laughs> що воно, мабуть, не має так бути. Я, мабуть, більше буду прибирати ото, що тут розмазалось, аніж сам десерт готувати. Угу. Угу. Топчик. І далі не повірите. Бананчик. Бананчик, бананчик.
Гарненько нарізаємо, щоб воно зверху тут було. І отаким десертом я дуже часто вечеряю. Бо він ситний, він смачний. Мене часто братан, ну часто, як часто, вже кілька разів питав, як ти не зриваєшся? Це ж важко отак от 3 місяці, да, відмовляти собі в цьому. Завдяки ось цьому. Да, воно солодке, воно смачне, я їм наїдаюся. Зефір дуже допомагає в цьому також. Він також дуже солодкий. Та й зникає просто потяг щось десь зриватися, а на що, я собі ні в чому не відмовляю. І от такому десертику, який я приготував за тут скільки, хвилину-півтори, то довше розповідав, як його готувати. Більше 50 грам білку. Якщо точніше, то зараз закину в програмку, підрахую і додам скрін на екран. Ну, я точно не знаю, там 50-55, здається, чи 60 грам білку, щось таке. І отак на ваших очах легенький обід. <laughs> Яєшенька з сосисочками, да, дуже дієтичний обід. Ну, такий десерт, який я приготував за 1,5 хвилини. Вже ви набираєте там 100-110 грам білку. Де щось перехватило, там кілька шматочків тунця отакого. Я його просто розморажую, засалюю. Так само я роблю з лососем. Так само я роблю, в принципі, з усіма моріками, які я частіше купую отакими от саме підмороженими. Можна навернути там грам 100 ікри мойвочки отакої або будь-якої іншої. І все. Отак 150-200 грам просто легко набирається. Не треба давитись в сухомятку тою куркою. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам було корисно і проблем з набором білку у вас, ну, в принципі, не виникне. Головне, читайте склад продуктів, які ви купуєте. Я впевнений, що в ваших магазинах, де б ви не знаходились, ви також зможете знайти дуже багато схожої історії. Замість ковбаси там різні рулети є. Просто завалено все цими йогуртами, цими всім, чим тільки можна. Було б бажання і було б, ну, хоча б трошечки грошей. Хоча я вам хочу сказати, що от за ці 3 місяці, що я підмітив, саме на харчування я витрачаю набагато менше грошей, аніж я б собі купував різну дрянь. Їй Богу. Бо основа раціону – це білок, це якісь кашки. Білок цей, ну, по суті, не так дорого і коштує, якщо так перерахувати. Якщо ви не будете там купувати різні майонези, різні вкусняшки по типу, не знаю, там тарталеточки якісь піроженки, торти і В принципі, проблем, я думаю, що у вас не має виникнути. Тому підписуємось на канал, попереду багато цікавеньких відео. Можете в коментарях написати ваші улюблені продукти. Десь пошукаю, спробую, якщо ще не куштував. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.